В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми з вами, дорогі браті і сестри, слухаємо дуже такий цінний уривок зі Слова Божого для нас, який, звісно, актуальний в нинішніх умовах, який адаптований під наше життя Богом. Цей уривок наступний, він зображає турботу Христа за людей. В нинішніх умовах часто можна почути таку фразу, що де ж Господь, чому Він все це допустив, чому Він нас залишив, ну і тому подібні фрази, в яких зображається наша така, ну, ситуація розпачу, коли ми в якійсь мірі, можливо, навіть зневіряємося і опускаємо руки. Хоча такого вигляду фрази і заклики характерні людям, які знають Бога тільки поверхнево, які не мають з ним близьких стосунків, які ще не переживали Його присутності у своїй історії. І, звісно, їхнє нарікання, воно цілком справедливе в тому розумінні, що вони не знають, хто такий Бог. Вони його для себе ще не відкрили. Тому, коли є у них можливість себе проявляти в нашому світі, вони себе проявляють як хочуть. Но коли щось пішло не так, звісно, винний в цьому тільки Бог. І от історія євангельська наступного характеру. Господь зі, зі своїми учнями і з великою кількістю народу знаходиться в віддаленому місці від поселень. Вже день іде до завершення, людей дуже багато, декілька тисяч. І учні якби вирішили нагадати Христові про те, що треба цим людям допомогти в плані їхнього харчування. Вони підходять і кажуть: учителю, відпусти їх, хай підуть в найближчі поселення і куплять собі щось поїсти, бо день уже завершується, всі голодні, всі цілий день тебе слухають, а елементарні базові потреби вони ще не вирішили. І Христос каже, не треба їм нікуди не йти, ви їм дайте їсти. Учні то собі запас зробили. Вони там і бутерброди, і до бутерброда. У них був запас, вони про себе подумали, подбали. Але вони не подумали про людей. Подумали лише аж в кінці дня. І дуже така банальна, своєрідна ситуація. Коли Христос сказав, ви їм дайте їсти, зрозуміло, що це означало, що їм треба було свій пайок образно віддати людям. Але того, що вистачило б їм з головою, на ту кількість людей, яка була там, не вистачило б, і це очевидно і зрозуміло. І Христос каже, принесіть сюди ту їжу. І приносить п'ять хлібів, дві риби. Христос благословляє це все і роздають людям.
І ця вся їжа, хліб і риба, вона примножується дивним чином, що її вистачає цій кількості нагодувати всіх, що навіть дванадцять кошиків залишається залишку. Люди навіть не з'їли все. І в цьому є дуже цінна особливість, а саме та, що Господь дбає завжди про людину. І недаремно ми в Євангелії від Матвія чуємо, що знає Отець ваш Небесний ваші потреби і вже шукає спосіб, як зарадити вам. Просто віра наша, вона не дотягує до сприйняття цього всього, що нам говорить євангеліст. Наша віра лише ось: Боже, в мене болить рука, треба, щоб вона не боліла, зроби щось. Ну, до лікаря я не піду в жодному разі. Коли ми наколотили вже, коли ми вже заплутали клубок, тоді ми: Боже, як воно так заплуталося? Розплутуй. Ти ж всемогутній. Но Господь ще в Старому Завіті при створенні світу, коли Свята Трійця між собою радилася, звучала така фраза: «Створимо людину по образу і подобі нашій». Тобто це означає, що певну цінність творити, не чудити, не чворити, а творити Господь вклав і в нас. І часто нам вдається щось таке створити, що нам подобається, і люди навіть дивуються, яка там, наприклад, гарна клумба в нас, чи яка картина вийшла. Коли ми творимо, коли ми вносимо в цей світ поліпшення, покращення. Але Господь турбується. Він зацікавлений в тому, щоб у кожної людини було саме необхідне. І причому в достатній кількості. І оця євангельська історія, вона це чітко демонструє, що Господь знайде спосіб, як вийти з положення. Навіть коли людям здається, що вже все, далі вже нікуди, Господь знайде спосіб, як вийти з положення і вивести своїх людей з тої халепи, в яку вони втрапили. Але дуже цікаво от саме відношення учнів. І що Господь намагається їм сказати? Він хоче їх долучити до своєї діяльності. Він хоче їх наділити таким самим відношенням до людей, яке притаманне йому. Щоб вони не тільки за себе думали, за свої інтереси, суто вигідні для них, а подумали й за інших. Християнство нас от в цьому якраз і направляє, щоб ми думали не тільки за себе, а й за своїх близьких.
Тому що, як пише апостол, що той, хто не турбується про своїх домашніх, гірше язичника і невірного. Тобто це людина, яка, ну, не має ніякого відношення до Бога, якщо вона забуває про своїх домашніх, якщо вона не дбає за своїх близьких. А буває так, що ми, ну, реально забиваємо болт на своїх близьких, коли нам байдуже, коли нам не цікаво. Елементарні вирішити питання, які ми спроможні, але ми перекладаємо відповідальність на інших. І, звісно, сьогодні, от як сказано в другому уривку зі Слова Божого, наше життя, воно покликане до великої цінності. Господь каже, ніхто світильник не ховає під чимось, під спудом. Умовно кажучи, навіть лампочка, вона прикручується повище, щоб давала світло. Було б дивно, якби лампочки там підкручувалися під диван чи під стіл. Вони над нами, тоді вони дають світло. От Господь нас закликає до такої дії сьогодні – світити в житті людей. Господь вірить в те, що з нашого боку це можливо, що ми на це спроможні. Так само, як і вірив учням, яким сказав, ви їм дайте їсти. Тобто дав можливість їм, знаєте, якби підійти до цього питання індивідуально, креативно, включитися. Ну, учні злякалися, опустили руки. Як можна дати їсти, якщо тільки самих чоловіків п'ять тисяч? Але Господь був поруч. І навіть така проблемна ситуація, яка завела в глухий кут учнів, це не було кінцем. Була далі розв'язка. І ця розв'язка дуже така своєрідна, чудесна, але Господь показав свою силу. Тому сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами, як от ті учні, яким Господь сьогодні говорить, ви дійте, ви проявляйте себе в цьому світі. Ви включайтеся в процес. Не ждіть, що хтось буде замість вас. Сьогодні ваш час діяти. Я достатньо сказав, я достатньо показав, дав зрозуміти. Я поруч, я з вами, ви тепер дійте, включайтеся в життя, будьте тим світильником, який освітлює життя інших. Такий сьогодні призив Божий. Звісно, він нас може трохи навантажувати і морально, і фізично. Чого це ми повинні там діяти? Нам і так комфортно, собі тихенько в куточку. Але ж ми нарікаємо на життя. Ми не, не вдоволені життям, нас щось не влаштовує.
Нам здається, що щось не так, нам хочеться по-інакшому. Так от Господь і вказує на шлях. Дійте, і буде по-інакшому. Не сидіть на місці, не ждіть, проявляйте себе. Тому що Господь нам вірить. На відміну від того, наскільки ми легко піддаємося різним ситуаціям, зневіряємося, опускаємо руки, впадаємо в розпач, нарікаємо на Бога, на життя, на все інше, Господь вірить нам, що ми здатні все ж таки на більше, ніж ми сьогодні можемо це собі уявити, дозволити уявити. І, як сказано, навіть якщо ми зробимо хоча б один крок, Господь додасть дев'яносто дев'ять кроків. Наша дія хоча б на відсоток, решту зробить Бог, і буде стовідсотковий результат. Тому, дорогі браті і сестри, зі слів Христа ми сьогодні розуміємо, що ще не час нам думати про кінець, про глухий кут. Навпаки, ми тільки з вами починаємо сьогодні йти. Тому що ті життєві обставини, які сьогодні переживає наш народ, які переживаємо ми, вони дуже складно нами переживаються, нам не просто це все дається, але ми навіть зараз бачимо, що шлях наш не заблокований. Навіть якщо там якісь будуть перешкоди, ми все одно їх пройдемо. Тому що йдемо ми не самі, ми йдемо з досвідом церкви, ми йдемо з присутністю Бога, тому що Він сьогодні наш союзник, і Він з нами до кінця. Амінь.